Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас нарешті вийде серія, де ми будемо. м, Ну, типу, у нас тут є дуже рідкісні речі в Avatar World, які я відкопала тільки що. Йдемте подивимось на ці речі. Ці речі дуже-дуже-дуже-дуже дуже-дуже-дуже-дуже рідкісні, як оці ось всі речі. Так, я їх відкопала дуже далеко, дуже-дуже-дуже, дуже-дуже далеко. І я знайшла їх, тому ми можемо їх розпакувати, тому що, тому що вони дуже-дуже прикольні, друзі. І давайте спочатку ти, ти поставиш лайк на це відео та підпишешся, щоб мені не було сумно. Або я не розпочну відео. Ну що, поставила лайки, тоді починаємо. І так, перше, те, що я знайшла, я вже забула про те, що я знайшла перше. Ну окей, але тут є дуже багато всяких речей, які дуже рідкісні. Ем, мені здається, на самому останньому місці в нас рідкісне ось це ось. Ви можете, давайте я помірю, ось такий ось платочок. Ви можете його знайти в такому ковальному магазині, якого нова серія вийшла зимова. І можете взяти в аквапарку за такі, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, бо я це збирала вчора. Може, здається, в аквапарку можете це взяти, бо так, в аквапарку. Так, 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 це точно в аквапарку було. Окей. Далі, оці ось взуття. Дивіться, ці взуття ще були буквально, не знаю, півроку тому, тому що ці, це взуття було ще з першої серії магазину взуття. Зараз у нас третя серія, третя серія зимова, і в нас вийшло. Я їх знайшла на концерті в нашому такому зірковому стар-гор, стар-місту. Ну, коротше, зрозуміло. В цьому місці я їх знайшла. Я знайшла їх в цьому місці. Ось тут у нас, ем, тут у нас е, шкафчик з речами іншими. Зараз я вам покажу їх. Вони дуже рідкісні. От цю, це вона не рідкісна, ця пластинка, але може е, ви її не помічали, бо, якщо чесно, вона трошки рідкісна. Тому що вона схована теж в нашому зірковому місті е, е, за ліхтариком на нашій вулиці улюбленій. Вона схована.
Тут, тут в нас є такі навушники. Вони не просто навушники. Ви бачили дуже багато навушників. Дуже-дуже-дуже багато навушників. Але ці навушники, вони не прості. У них нарисований робот. Бо я їх взяла на ем, звукостудії. Далі в нас така сумка, яка була теж з, з минулої, з самої першої колекції. Самої першої колекції нашого стильного магазинчику, нашого магазинчику зарядки. Ну, нашого магазинчика кулька. Коротше, ви зрозуміли. І ця пляшка, ця пляшка, дивіться, це і не якийсь там ем, сік. Це ем, вишневий сік, який я теж взяла там, де ці навушники. Ще у нас є такий браслет. Я забула, де я його взяла, але він дуже прикольний. Ви просто зараз будете в шоці, які... Ой, мій браслетик справжній. Він ось такий і він дуже рідкісний. Далі, дивіться на ось це. Це, це з аквапарку, я вам вже казала. Боже. Ці з аквапарку я вам вже казала, і вони просто дуже круті, тому що е, вони дуже рідкісні, типу, я взагалі не знаю, вони, здається, не були в минулій колекції, чи я просто не так довго граю, ну, але я граю вже три роки. Мабуть, це все ж таки якась нова обнова. Ось такий ось комбінезончик. Так, точніше не нова обнова, а стара обнова. І ще ви не ба... ви ніколи, мабуть, не бачили. Ви бачили, зараз я вам покажу. Десь тут у нас точно зараз. Зараз дивіться, ми зараз знаходимось, е, ми зараз заходимо на планету. Йдемо туди, здається, десь там мав. Так, дивіться. Ось цей чудик, ви бачите, у нього є майже такі самі окуляри, але дивіться, вони сірі і трошки менші, а це зелені. І ви не уявляєте, де я їх взяла. Я взяла їх у мера. У мера! Я була е, на святкуванні три роки і я ось так ось побачила там мера, який танцювала, я її зупинила і взяла в неї окуляри. Дуже прикольно окуляри вийшли. Так, дядька нам не треба, зараз я його беру, може бути і треба, але зараз нам його точно не треба. Далі. У нас є оце кільце. Це кільце дуже рідкісне, але я не знаю чого, але воно все одно дуже... Ой. Е, секундочку, вибачте, я трошки не надто нажала, зараз я просто перезайду.
Зараз давайте почекаємо трошечки, коли воно загрузиться. Так, ось це кільце, я не знаю, чому воно рідкісне, але воно дуже, його дуже важко було знайти. І далі дивіться на ті шкарпетки. Ну, ви знаєте, в маляток є теж такі шкарпетки. Ми можемо зараз взяти. Ем, подивіться, що в неї є шкарпетки. А, точно, в неї ж піжамка. Коротше, маляток теж є шкарпетки. Ви, мабуть, це всі пам'ятаєте. У мене ще на зірочку поставили малятки, я точно не знаю. Зараз я вам відкрию малятка, тому що в мене воно на зірочку поставлено, типу, все можна якось е, зробити. Тому я зараз візьму малявку, якусь дівчинку обов'язково. Так, не Соню, вона в нас Соня Спяка, Єва. Єва, якщо чесно, ні, в неї нема взагалі шкарпеток. Ну, ви, коротше, бачили, е, там, де ми робимо City Maker, там, де ми робимо, є е, шкарпетки. Там є прям ось такі шкарпетки. Можна міняти колір, і там були білі шкарпетки. Так, але це не для маляток, дивіться. Це для людей, уявляєте? Просто давайте я зараз вам зніму капці і подивитесь самі, тому що це просто капець який. Дивіться, ми просто зараз в білих шкарпетках. Я розумію, ви в City Maker нема білих шкарпеток, та я їх знайшла. І тим паче вони теж такими рампа, ра, ра, рамками. Окей, давайте далі. Далі в нас ця сумка, яка була дуже давно. Вона була, їй вже, здається, рік, вона була, коли World ще було два роки. Чи коли, так, тоді в нашому магазинчику такого нормальненького, такого коричневого, ну, ви зрозуміли, була, була нова колекція, було свит, було светр та така сумочка. Так, але в мене, здається, майже такий светр є. Просто він без е, ведмедика, але він, дивіться, це ж просто він. Вже не знаю, але це просто він, це той светр. Дивіться, який прикольненький светр. Він просто такий прикольний. Я просто не можу. Він дуже прикольний. Просто там миш, мішка не намальований. Та він дуже прикольний. І ця колекція дуже-дуже-дуже стара. Ну, може і не дуже стара. Окей, давайте перейдемо на... Ой, я ще не захотіла цей рюкзак брати, вибачте.
Е, в нас є тут, дивіться, яка прикольненька юбочка. Це не просто юбочка. Я її взяла з магазину в нашому. Дивіться, просто вона така прикольна, вона мені дуже подобається, але в мене зараз штани. Бо в мене мені більше подобається, тим паче зараз холодно. Тому треба ходити в штанах далі. Дивіться, це просто, вона дуже рідкісна. Я її взяла у бабусі в лікарні новій, е, в цьому ай, місті, по самому першому я взяла цю, е, цю спідницю. Ну, е, там на першому поверсі сидить така бабуся, і в неї є ця спідниця. До речі, светр я там теж взяла. Окей, окей, далі, далі, далі в нас йде ось такий топік. Ви маєте, ви, може, всі знаєте, тому що цей топік і ця спідниця знаходяться, я розповім для тих, хто не знає, вона знаходиться на морі в цьому місці, в якому я зараз знаходжусь. Ви можете навіть здогадатись. Я дуже в самому дорогому місті. Окей, далі в нас є ось така ось просто це футболка, яка я забрала в е, кухаря, який в нас був в аквапарку. В нашому, е, не в новому аквапарку, а в нашому старому аквапарку. Е, я там їх взяла. Бо в нас вже новий аквапарк відкрився, я це потім вам розповім в наступному відео. І дивіться навіть на цю. Вона була просто дуже давня. Це була секретка. Секретка зі школи, і, вона, і це мала бути футболка директора школи. Так, але завдяки мені в аквапарку я знайшла її у дівчинки. Вона сиділа така була там, де прибиральник за кулею. Коротше, я там прибирала, я там прибирала і знайшла її футболку. І е, як забрала. Далі дивіться, яка в нас прикольна кепка. Так, звісно, мені ця більше подобається, але дивіться, яка ця прикольна. Вона дуже класна. Мені вона дуже подобається. Фух. Давайте. Знаєте, я прокинулася так дуже рано, для вас знімаю зараз відео. Це взагалі. Прокинулася дуже рано, запускаю його пізно. Запускаю його взагалі дуже давно. Тобто зараз, коли ви побачите це відео, я його дуже багато днів тому знімала. Просто тільки зараз запустила. Дивіться, ця кепка, я її взяла теж в нашому місті. Тут багато всього, є всяких речей з нашого міста. Я її взяла там, там де в нас біля звукозаписувач і е, кіношкола, то я там взяла оцю ось кепку. І Там дівчинка сиділа така з хлопцем, я взяла цю кепку в неї. Далі, давайте переходимо до взуття. Дивіться, яке це взуття. Мені здається, воно вам щось, мабуть, нагадує. А я знаю, що воно вам нагадує. Воно нагадує ферму. Ви, дивіться, воно замазано в грязюці. Це я взяла з такої дівчинки. З дівчинки, яка е, така е, помаранчева, вона живе. Ну, коротше, дівчинка помаранчева, живе біля свого, ну там, де в нас курочка та корова, коротше, вона живе. Далі, ось це ось взуття. Це взуття я знайшла теж на пляжі. Не знаю, ну, на пляжі воно було. А може, я не знаю, мені здається, воно взагалі було не на пляжі. Мені взагалі здається, що воно е, було е, теж на, той, на тій вулиці, але про це потім. Окей. Ось тут в нас є такі ось чоботи, це я знайшла в нашому лижному місті. Це теж я знайшла в нашому лижному місті. І це я знайшла в лижному, і це в лижному, і це те. А, це я не в лижному знайшла. І це я знайшла теж в лижному, і це в лижному. Оце, може, хтось бачив, та оці два точно ніхто не бачив, бо це просто дуже... Я не знаю, де я їх взяла, бо я це робила вчора. І я вже вам казала, що я вже забула, де я їх взяла. Бо це було давно. Дивіться, далі в нас це ось взуття. Ви, мабуть, спитаєте, де я його взяла. Коротше, в цьому місці. Так, в цьому місці. В цьому місці вам не почулося. Я взяла. Що я взяла в лижному місці? Ні, в цьому місці. Ай. В цьому місці я взяла. Я взяла. Що я взяла? Це, коротше, ну, в цьому місці. Коротше, є такий чувак, там, де ми, коротше, у нас е, взуття продається. В цьому місці. Я взяла там, е, в тому чувака були ось такі кед. Ви, мабуть, їх точно всі бачили, я так думаю, тому що я просто не всі їх показують. Це було вже дуже давно, та все одно, дивіться, ви просто всі, мабуть, шукаєте шнур. До речі, шнур, якщо хтось не знав, знаходиться там в кінці. Є така коричнева сумка з тигром. Ви її... Ай, не коричнева сумка, а чорна сумка біля білої сумки, а біла сумка біля коричневої сумки з тигром. Коротше, ви там і їх привідвігаєте, там може бути за е, чорною сумкою е, така е, хуба-буба, типу, вона трошки на неї схожа. І там ви зможете це зробити, коротше.
Ем, це я вже теж забула, звідки я брала. Ну, коротше, вони дуже рідкісні. Далі, ви бачите, це з минулої колекції. Минула колекція, але зараз не про це. Дивіться, рюкзак. Ви, мабуть, бачили лише три рюкзака, які можуть тягатись нам на спину. Е, точніше, лише два рюкзака. Перший — це ми заходимо в City Maker. Ось там можна нажати на плюсик. City Maker, нажимаємо на плюсик, там, коротше, є рюкзаки, можна обрати рюкзак. Так, але це не просто. Котики мої, це не просто рюкзак. Дивіться, ви ще ви, може, бачили в ближньому місці, там в магазині новому, там, де, до речі, я купила майже весь костюм. Ем, є такий чувак в кінці, такий е, фіолетовенький, такий дуже світленький, і він такий весь майже фіолетово-сірий. В нього, коротше, ззаді в нього є рюкзак, і він відкривається і вдягається на спину. Це безкоштовний рюкзак, який вдягається на спину. Так, але в нас взагалі-то є декілька рюкзаків, які вдягаються на спину. Точніше, у нас є три види рюкзака, які можуть вдягатися на спину. І це третій. Третій вид рюкзака, але він не відкривається, мені це дуже чомусь засмутило мене. Я хотіла так з ним в поход ходити, а він не відкривається. Ну добре, в нас є інший рюкзак, який можна ходити в поход, але це більше предназначений для цього. Далі оця ось фотка. Ну, ви думаєте, ви всі знаєте, де вона продається. Вона продається там за касою. Так, але це не прямо перед вами. Я її зазирнула в самий кінець, і там була ця фотка. І вона дуже рідкісна. Ну, як я думаю, я взагалі тоді не знала, чи вона рідкісна, чи ні. Коротше, майже всі рюкзаки в Avatar World не вдягаються нам на плечі, а, але є три види, які вдягаються. Далі, дивіться, ця сумка. Я її теж взяла в аквапарку, там ем, є така вагітна жінка в рожевому платтяшку, і в неї є ця сумка. Далі в нас ці стаканчики, і ці стаканчики, я так, ну, воно таке прикольне. До речі, давайте нальємо туди цей сік. Чого він не наливається? Сік не наливається, окей. Такий ось стаканчик, це я теж взяла в нашій кіно, в нашій музичній, ну, коротше, ви зрозуміли. Далі в нас є ось такий топік. Цей топік, я, мабуть, ви його знаєте, і взагалі його можна зробити в Сітімейкері. Ці штани я знайшла е, на цей, як його, коротше, і цю футболку, і ці штани я знайшла на вулиці, і там я їх знайшла. Коротше, ця кофта, Не ця, ось ця ось кофт, курточка, кофточка, я її знайшла на морі. Так, уявляєте, на морі була курточка. Взагалі. Так, окей. Далі в нас ця курточка, це просто для хлопців. Вона без, безкоштовна для хлопців. Якщо б я знала раніше, де знайти таку прикольну кофточку, я б одразу на всіх моїх батьків, на всіх моїх хлопців взагалі вдягла, типу, таких курточок. Ну, дуже прикольно. Далі я знайшла дуже прикольну, дуже прикольний кульчик. Серіж. Ну, коротше, ви зрозуміли, я просто в Львові живу, звикла називати їх кульчики, тому, ну, зрозуміло. Далі в нас є ось таке ось, ну, я забула, коротше, як воно називається. Можете мені трошки при, е, напишіть у коментарях, як воно називається, я просто все забуваю. Окей, давайте я поки що з вами тут буду говорити, бо, чесно, мені подобається. Я б була дуже рада з вами так поговорити. Давайте подивимось далі. Це медуза, яка теж була в аквапарку, це логічно. Е, далі в нас є ось таке, ось це було в нас на морі. У нас є ось такі, ну, на морі в нашому, звичайно, нашому такому гавайному місці, не в цьому. Є ось такі ось браслетки на тьотьки, до речі, в якої теж був цей рюкзак. А можна, до речі, ще її знайти, знаєте де? Е, на святі три роки Avatar World її теж можна знайти. Там теж вона є, там вона там теж є, вона все там є. І воно там, якщо все там є, то воно там є. Так, зараз я зараз просто трошки тут зависла, бо в мене проблемка невеличка. Все, давайте далі грати. Окей. Ось такий топік, ви бачили, ви, мабуть, бачили, що він є за інтернет. Так, він за інтернет. Так, але є безкоштовний такий топік, він навіть без інтернету працює. Ви просто заходите в наш зірковий, е, зірковий, ну, коротше, місто зіркове. Коли туди зайдете, то там, е, коротше, буде море. Ви нажимаєте на море. І там є дівчинка така вся роженька, вона ж, ж сидить на метелику. В неї є цей топік, вона в ньому вдягнена. І ось так ось вийшло. Далі, ось ця ось кур... кофточка. Ця кофточка, е, вона е, в нас на... Вона дуже рідкісна, до речі, і вона дуже прикольно мені пасує, якщо чесно, вона мені дуже подобається.
Але зараз не про це зовсім. Ох, боже, я так вже дістала мене це говорить. Окей, заради е, підписників я це поговорю. Коротше, я її знайшла там, де в нас виступ в цьому місці. Далі, ці кульчики я просто зняла, ви вже бачили, як я знімала. Це така банамка, е, яка я, я не знаю, де її взяла, я забула. Вже я вам не все розповім, де я все взяла це. Бо я не все пам'ятаю сама. Дивіться, який є фартушок. Я дуже прикольний фартушок знайшла. І він у нас був е, в аквапарку. Не в новому аквапарку, я знову повторюю, в новому аквапарку я нічого тут не брала. Це просто, просто перший магазин квіточки. Уявляєте, перший магазин квіточки. Це була перша частина магазину квіточки. І я знайшла цю сумку. Ще теж в аквапарку. Дуже багато сьогодні в аквапарку була. Так, це, мабуть, вам не дуже цікаво, бо його там мало. Дивіться ці окуляри. Дивіться, які в них. Я в аквапарку взяла. А це я взяла ці дуже прикольні хмаринки, я взяла, забула, де я їх взяла. А, точно, я взяла в аеропорту, я їх взяла. А цей телефончик, мабуть, дуже багато хто знає, цей телефончик в нас був. Ем, цей телефончик у нас був теж на виступі в нашому місті, на сцені. Далі, у нас є оті, е, ви думаєте, що вони тільки там получені за... Ні, це теж той тітки. Коротше, це я вам не буду показувати. Ось такий шарфик дуже прикольний. Я не знаю, де я його взяла, але подивіться, які вони рідкісні. Можете самі обшукати весь Avatar World, як я. Ну, майже весь Avatar World, як я. І знайти такі речі. Далі дивіться на ці шкарпетки. Не знаю, вони прям мені просто, я їх дуже мені, я прям побачила, мені так подобалось. Далі, давайте ми зараз візьмемо дитинку, щоб на ній поміряти. Беремо дитинку. Ой, я, я буду міряти там щось, а що це? Дивіться. Це ви можете побачити на фермі дитинки. Є така пов'язочка, ви можете тут е, е, забрати цю пов'язочку, до речі, вона дуже прикольна, мені вона дуже сподобалась. Можна, щоб дитинка в ній спала. Окей, ти може нам ще знадобишся, тому нікуди не втікай. Дивіться, яка прикольна кофточка. Ну, і вона просто дуже прикольна. Це я теж взяла на нашому сніжному магазині. Це можна побачити на, бу... на тьотці. Дивіться на це. Перша частина самого милого магазину в, в світі. Уявляєте, уявляєте? Ця кофточка, я її знайшла нарешті. Здесь я даже навіть в ній буду ходити, тому що вона така мені дуже подобається.
Окей, далі йдемо на цей светр. Ви, мабуть, дуже багато хто його бачив. Ні, переключаємось на светр. Просто дуже подобається. Далі, ці помади я не буду вам тестувати, не хочу. Дивіться на ці кульчики. Кульчик. Ви, мабуть, можете побачити на, тут в місті цьому. Ем, в магазині сережок є ось такі, є такі, але вони зовсім не такі. Вони трошки, це такі самі сережки, але вони просто іншого кольору. Це просто, просто капець. Це в нас теж носила бабуля в лікарні. Я випадково сюди поставила. Окей. Е, давайте будемо далі шукати, що в нас тут є. Тут в нас є ось така футболочка. Дуже прикольна, до речі, футболочка. Мені вона дуже сподобалася, але я не хочу в ній ходити. Я буду в моєму е, светері ходити. Окей, дивіться, яка в нас прикольна кофта є. Кофта є така, такий прикольний піджачок, светр. Дуже прикольний, дивіться, яка прикольна. Вау, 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 вау. Навіть для песків тут є. Боже ти мій, я така рада. Ну і на цьому все, друзі. Всім дякую і до побачення.